Медики-ювелиры. Ежегодно украинские детские кардиохирурги спасают тысячи детей с пороками сердца. Только в прошлом году в Центре детской кардиологии и кардиохирургии прооперировали семьсот семьдесят одного малыша, треть из них – это новорожденные.
Врачи, которые дарят детям вторую жизнь, нередко оперируют вместе с иностранными коллегами, с ними делятся опытом и внедряют новейшие технологии в медицине. Подробности в сюжете Андрея Погорелова.
Маленькій Софійці усього місяць, а вона вже перенесла дві складні операції. У дівчинки вроджена вада серця. Мама Світлана певна, її донька сильна, а тому обов'язково одужає.
Ще самонька не дихає, дренажі не, не познімали ще. Ще надіємося, що трохи будемо тут. Після другої операції взагалі не думали, що дитинка виживе. Що дитинка виживе. Казали молитися першу ніч, бо взагалі надії не було, що дитина виживе.
Вроджені вади серця у немовлят діагностують за допомогою У З Д одразу після народження або ще в утробі матері. Лише у столичному Охматдиті щороку оперують близько півтори тисячі дітей. Лікування фінансується з бюджету.
Операції ми робимо багато і, відповідно, пацієнтів в нашому відділенні також багато. Всі наші пацієнти – це пацієнти з вродженою вадою серця, тою чи іншою. Досить часто це поєднується із іншими вадами, вадами інших органів. Тому в нас нерідко бувають операції за участю спеціалістів з, з інших клінік.
В Україні дитяча смертність сягає менше одного відсотка на тисячу пацієнтів. Цей доволі низький показник можливий у тому числі завдяки професіоналізму вітчизняних кардіохірургів. Вони обмінюються досвідом та впроваджують нові технології разом з іноземними колегами. Нині вивчають проведення операцій без розрізу.
Інтервенційно це є без розрізу, ендоваскулярно, так, як, як пункція. Це треба досвід. У нас його немає зовсім. Тому я і запросив професора Фогта, який з своєю командою, він є лідером в цьому.
Професор Пауль Фогт – кардіохірург зі світовим ім'ям. Він часто оперує пацієнтів, яких інші лікарі вважають безнадійними. Лише цього року він подарував друге життя понад двадцяти українцям. Лікар запевняє, українські фахівці – справжні професіонали.
We worked in ten different countries.
Ми працювали в десяти різних країнах і обрали для співпраці Україну, тому що тут досить високий рівень і чудова якість. Наша спільна робота помножить наш досвід і буде чудовим прикладом для інших.
Разом з європейськими колегами українські лікарі роблять найскладніші операції на серці, коли орган продовжує працювати і качає кров. Часто працюють онлайн, аби просто з операційної навчати інших колег. А вже незабаром планують запустити програму безкоштовного лікування людей похилого віку. Андрій Погорілий, Іван Чагур, сто дванадцять хвилин.